Є таке відоме впливове й авторитетне видання, американське видання New York Times. І от журналісти цього видання вийшли, ну, вибачте, але фактично з шокуючим матеріалом. Вони пишуть, що Росія цілеспрямовано лупить по ядерних об'єктах, і це може призвести просто до неймовірних наслідків. Справа у тім, що за даними журналістів, ну це власне також не секрет, у Харкові всього за 22 кілометри від лінії фронту є науковий заклад під назвою «Джерело нейтронів». І от там зберігається збагачений уран, матеріал, який може забруднити радіацією ціле місто з 640 тисячами жителів. Так пишуть американські журналісти. Росіяни обстріляли цей об'єкт 74 рази. І це, друзі, не випадковість, як кажуть українські чиновники. Чому це важливо? Бо якщо станеться витік, наслідки будуть гірші, аніж ми взагалі можемо уявити. Взагалі в Україні є близько десятка ядерних об'єктів, які страждають від російських ударів або їхніх наслідків. Один з них – це ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів» у Харківському фізико-технічному інституті. Це не атомна електростанція, а науковий центр для досліджень. Там вивчають ядерну фізику, матеріали, біологію, хімію і навіть виробляють медичні ізотопи для лікування раку. Установка насправді унікальна, відверто кажучи, тому що вона фактично єдина у світі такого типу, побудована, до речі, за підтримки США як компенсація за те, що Україна Януковича. Так, коли Янукович був президентом, він здав останній збройовий уран. Я пам'ятаю історію, коли Україна в 2010 році вивезла понад 50 кілограмів збагачувального урану до Російської Федерації. А чому так відбулось? Мені один із політиків свого часу розповідав поза кадром про те, що Янукович дуже сильно хотів сподобатись Бараку Обамі, тоді президенту Сполучених Штатів Америки. І от команда Януковича вигадала для нього такий трюк. Мовляв, давай ти познайомишся з Обамою, справиш на нього гарне враження. А як це можна зробити? Відмовся від збагачувального урану. Відмовся повністю, вивез його Росії. І, звичайно, американці на це клюнули, тому що вони, як ви знаєте, взагалі прихильники того, аби Україна максимально ядерно роззброїлася. І от Янукович вирішив справити таке враження на Обаму і вивіз, вони домовились з американцями і вивезли в Росію 50 кілограмів високозбагачувального урану. Так от, друзі, що там зараз відбувається? Є кілька десятків фунтів збагачувального урану. Зрештою, вони є, це приблизно там 10-15 кілограмів, всього лише. Але між тим, треба сказати, що збагачений уран – це паливо для реакторів, але воно там набагато радіоактивніше, аніж те, що використовують на звичайних АЕС, атомних електростанціях. Інститут не розкриває і правильно робить точну кількість, щоб там не провокувати терористів чи ворогів, Але якщо цей уран розсіється від вибуху, радіація може забруднити територію, де живе 640 тисяч людей. Це майже половина Харкова. Про це пишуть американські журналісти. Уявіть на секундочку, вітер рознесе частинки, і люди дихатимуть усім цим, їстимуть забруднену їжу, питимуть воду і так далі. Друзі, це не миттєва смерть, як там показують у фільмах. Це повільне отруєння, рак, мутації, проблеми зі здоров'ям на покоління вперед, на десятки років вперед. Будь-який точний російський удар може призвести до того, що Харків буде просто непридатний для життя. Я вже навіть не кажу про те, скільки людей просто помре в муках. Так от, друзі, ця установка складається з двох частин. Перша – активна зона розміром як там шкільний автобус з радіаційним екраном. Друга – це прискорювач частинок довжиною 27 метрів. Перед війною там проводили експерименти із термоядерним синтезом. Це майбутнє чистої енергії, де використовують радіоактивний водень. Але з 24 лютого 2022 року все зупинили. Персонал перевів установку в глибокий підкритичний стан. Для чого? Для того, щоб уникнути ланцюгової реакції. Уран залишився на місці, бо вивести його під обстрілами просто неможливо без ризику, як ви розумієте. Тепер про обстріли. Росіяни б'ють по цьому об'єкту з ракет, артилерії і дронів. За даними української влади, і, власне, на яку посилаються журналісти New York Times, це сталося 74 рази. Ще раз, 74 рази російські терористи лупили по ядерному об'єкту. Це не випадково, як ви розумієте, це навмисні атаки. Українські прокурори вже звинуватили 5 російських офіцерів в екоциді. Це злочин, коли шкода довкіллю використовується як зброя війни. І от в обвинувальному акті сказано, що пряме влучання могло б забруднити величезну територію. New York Times опублікувало світлини, от я вам зараз їх демонструю: розтрощена апаратура, пошкоджені стіни, обсипана штукатурка біля самої установки. Головний інженер Андрій Мициков сказав, що вони просто не розуміють, з чим ми маємо справу. Вони роблять це без жодної логіки. Тобто росіяни без жодної логіки луплять по ядерному об'єкту. Давайте згадаємо, шановні друзі, конкретні інциденти. 4 квітня 2024 року російські обстріли знеструмили джерело нейтронів. Зовнішнє електропостачання зникло там під 9 ранку, спрацювала аварійна система з дизельними генераторами, і радіація залишилася у нормі. Але це був не перший раз, тому що 28 березня 2022 року обстріли пошкодили теплоізоляцію будівлі і облицювання в експериментальному залі. Діяро попереджала про серйозну радіаційну загрозу. 25 червня 2022 року вдарили по вентиляційних каналах, трубах, системі охолодження, корпусах дизель-генераторів. В 2022 році ще пошкодили трансформаторну підстанцію. Інститут тоді взагалі сидів без світла місяці, і вчені гріли воду, вибачте, резервно, щоб не замерзло охолодження і не пошкодилося покриття уранових стрижнів. Уявіть просто серйозність.
Співробітники інституту насправді реально просто дуже круті, нереальні герої. Заступник головного інженера Олександр Бехун каже про те, що це страшно, але ми вже звикли. Виконуючий обов'язки директора Микола Азаренков каже, що ну там, попри обстріли, вчені все одно продовжують досліди з термоядерною енергією і розповідає, що вони б'ють по нас, а ми піднімаємося і знову йдемо працювати. Красунчики, українські інженери. Але це ж не тільки, друзі, про Харків. Давайте чесно скажемо, це не тільки історія про Харків. Війна загрожує усім ядерним об'єктам на території України. New York Times пише, що є довгий список вразливих місць, реактори для досліджень там чи виробництва електрики, це сховище відпрацьованого палива і так далі, тому подібне. І чим довше війна, тим більший ризик. Більшість не побудовані для витримування бомбардувань. Це просто мирні об'єкти, це не бункери. Треба розуміти, що один прицільний удар, як я вже сказав, може призвести до катастрофічних наслідків. Візьмемо, наприклад, ту саму Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі станцію. Росіяни окупували її, як відомо, в перші дні вторгнення 22-го року. МАГАТЕ постійно моніторить, але ситуація критична. От нещодавно, наприклад, глава МАГАТЕ Гроссі заявив, що порушено 6 із 7 стовпів ядерної безпеки. Фізична цілісність, справність обладнання, відсутність тиску на персонал, надійне електропостачання, логістика, радіаційний контроль і зв'язок. Зараз атомна електростанція тримається на одній лінії електропередач, всі 6 реакторів в холодній зупинці. Запустити безпечно неможливо. Рівень води, так на секундочку, в охолоджувальному басейні впав до 13 метрів. Для тих, хто не розуміє, друзі, критичний рівень – це 12 метрів. Тобто ще метр і критично. Після підриву Каховської ГЕС в 23-му році довелося перейти на резервне водоймище. Це просто нереальні ризики. Чорнобильська атомна електростанція. Вона також страждає, тому що у перший день вторгнення росіяни війшли через зону, піднявши радіоактивний пил із плутонієм і цезієм. В лютому 2025-го російський дрон пробив отвір у сталевій оболонці над руїнами четвертого реактора. Радіація не вийшла, але бар'єр пошкоджено. Це сталося напередодні, до речі, якщо ви згадаєте, це сталося напередодні Мюнхенської конференції з безпеки. І багато хто вважав це сигналом Москви, а я в першу чергу так вважаю. Чому Росія це робить? Українські чиновники кажуть про те, що залякати, підняти ставки на переговорах про капітуляцію, так, чи коли говорять там про Харківщину, наприклад. Є такий Бруно Шейрон, він з французької організації з радіації, і от він каже про те, що це просто нереально небезпечна ситуація, і нам дуже сильно усім пощастило, що досі не сталося аварії. МАГАТЕ, до речі, закликає до стриманості, але вони завжди закликають до стриманості і занепокоєності. При цьому я не знаю, що вони там роблять і чим вони займаються. Відверто. Тепер, друзі, трохи історії, щоб взагалі зрозуміти, Щоб взагалі зрозуміти контекст. Харківський фізико-технічний інститут допомагав свого часу розробляти перші радянські атомні бомби. Але після незалежності Україна відмовилася, як ви пам'ятаєте, від ядерної зброї, а правильніше буде сказати, нас змусили відмовитися від ядерної зброї згідно з сумнозвісним Будапештським меморандумом, де Росія, Сполучені Штати, Британія і інші країни типу гарантували нам безпеку, а потім всі разом її порушили, цю гарантію. Тепер Росія порушує абсолютно все. Джерело нейтронів – це мирний проект, ще раз нагадую. Він профінансований Сполученими Штатами Америки. Я не бачу навіть реакції від США. Що треба робити? Ну, я відверто не знаю. Я просто цитую спеціалістів в цій галузі. Вони кажуть, міжнародний тиск треба, санкції, моніторинг МАГАТЕ, захист об'єктів. Ну, це все очевидні речі. Україна вже подала там в суд на Росію за екоцид, але, слухайте, ну, вже четвертий рік війна. Ну, напевно ж, потрібно якось реагувати жорсткіше, рішучіше на те, що Росія лупить по ядерних об'єктах в Україні, а не просто випускати Гроссі на камери, і хай він розповідає про те, як все небезпечно. Та ми самі знаємо без вас, як все небезпечно. Зробіть щось нарешті. Тому, друзі, ця війна – це не тільки про території, це про глобальну безпеку, я вам хочу сказати. 74 обстріли по харківському об'єкту – це загроза для 640 тисяч людей. Збагачений уран, пошкоджені атомні електростанції. Ми, насправді, якщо так подивитися, на межі катастрофи, якщо обстріли будуть продовжуватися, тому треба реагувати і реагувати не просто глибоким занепокоєнням, як це полюбляють робити наші міжнародні партнери, а дійсно рішучими конкретними діями. От і все. 10 серпня під час російської атаки по Запоріжжю <clears throat> пошкоджень зазнав зовнішній кризовий центр ЗАЕС. Це місце, де координують дії у разі надзвичайної ситуації. В липні ворог вдарив по лінії електропередач, що з'єднує окуповану Запорізьку атомну електростанцію з українською енергосистемою. І це спричинило блекаут на станції. Згодом лінії відновили, і вони працюють стабільно, забезпечуючи зовнішнє живлення для радіаційної безпеки. Але це не скасовує ризиків. Тобто будь-яка нова атака може все зруйнувати і призвести до нереальних наслідків. 6 з 7 ліній передачі вже все. Бувайте. На початку вересня військовий злочинець Володимир Путін, як ми пам'ятаємо, під час зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо заявив про нібито готовність співпрацювати з американськими представниками щодо ЗАЕС. Він сказав про те, що там і Україна навіть також може працювати. От на трьох будемо типу рулити ЗАЕС. Він не уточнив, що саме має конкретно на увазі, але це звучало як там пропозиція спільного управління. Міністерство енергетики України тоді відреагувало жорстко, сказали про те, що це свідчення того, що Росія хоче використовувати ЗАЕС як військовий інструмент у війні. Чому Путін так сказав? Чому він зробив таку заяву? Я робив окремий випуск щодо цього, перегляньте, але якщо коротко, це політична гра. Головна причина – не відпускати повідок від Трампа.
Путін не виконав жодного прохання американського президента, не припинив вогонь, не зустрівся з Зеленським, не показує намірів миритися, а після ударів по Польщі це взагалі і поготів. Трамп же що робить? Трамп погрожує санкціями, так? І Путін щоразу пропонує щось нове, нереальне. Для чого? Для того, щоб відтермінувати ці санкції, зацікавити Трампа. Давай керувати Запорізькою атомною станцією. О, давай, я поки що притримую санкції. Окей? Тобто все пов'язано виключно з цим. І заява про ЗАЕС, вона з цього ж репертуару. До того ж, є технічний аспект, він дуже важливий. Росатом планує замінити американське паливо на ЗАЕС на російське. Повернення палива американцям – це юридичні і політичні проблеми величезні. Але зараз, друзі, станція у позапроектному режимі. Наслідки неможливо оцінити через окупацію. Порушено норми, ось що ми знаємо, так? Знищення джерела води після підриву Каховки, 9 блекаутів, які могли призвести до аварії, і низка інших проблем, що можуть призвести просто до неймовірних наслідків. Між тим, російська пропаганда активізувалася після заяви голови МАГАТЕ. 3 дні вони просто 3 дні тупо ігнорували цю заяву Гроссі, чекаючи, напевно, що там визначиться з лінією в Кремлі. І вже потім виходить постпредставник Російської Федерації Михайло Ульянов і видає чергову порцію маячні, просто бредятини, називає ЗАЕС російською територією. Все, ось така відповідь Трампу. Применшує роль МАГАТЕ при цьому, звинувачує Україну в обстрілах і в тиску на персонал, а також ставить під сумнів ось ці 7 критично важливих правил. Тобто вони нехтують тим, що кажуть їм професіонали. Їм пофіг, вибачте на слові. Це спроба зняти відповідальність з себе, з Росії, і перекласти її на Україну, в тому числі атакуючи авторитет МАГАТЕ і плюндруючи, виходить так, міжнародні ядерні правила. Але саме Росія контролює цю станцію, і вона несе відповідальність. МАГАТЕ вплинути на це не може, Україна вплинути на це не може, тому росіяни порушують ці правила, що веде нас, вибачте, будь ласка, в ядерну безодню. Але росіян це не бентежить. Вони планують побудувати секретний військовий об'єкт на Азовсталі в Маріуполі і під'єднати його до Запорізької атомної електростанції. Про це сказав Петро Андрющенко із Центру вивчення окупації. От він оприлюднив документи про реконструкцію ліній 110 кіловольт. І от Андрющенко каже, що на Азовсталі буде військовий об'єкт, електрику вони будуть брати якраз за АЕС. Лінія закінчується перед Азовсталю, решта засекречена, тобто є величезні секрети, да? І це знак, що там щось немирне, каже Андрющенко. Тобто певний секретний військовий об'єкт. І це частина нової магістралі від ЗАЕС до Донеччини і Російської Федерації. Окупанти зараз намагаються швидко підключити ЗАЕС до своєї мережі, і це означатиме що? Це означатиме відключення від української енергосистеми.
Той самий Андрющенко каже, що перед опалювальним сезоном на окупованих територіях опалення буде частковим або не буде його взагалі. В Донецьку проблеми з водою, як ви знаєте, я робив окремий випуск, перегляньте, і можливий тотальний колапс, ще й без тепла будуть сидіти. Окупанти обмежують електроенергію, ТЕЦи зупиняються через обміління водосховищ. Росія не має потужностей, тому хоче запустити Запорізьку атомну електростанцію. І от вони вже там оголосили там якісь тендери на насоси для того, щоб відновити генерацію на 6 реакторах, а потім хочуть це все інтегрувати у систему Російської Федерації. Але, ще раз підкреслюю, будь-яка маніпуляція щодо такої серйозної махіни, як Запорізька атомна електростанція, може обернутися непоправними наслідками для всіх. Про це каже Гроссі, тому що вони порушили всі ядерні правила і фактично, ну, кажуть про те, що для нас вони не мають абсолютно ніякого значення. Тупі росіяни цього просто не розуміють або свідомо йдуть на такі ризики. До речі, треба сказати, що на Чорнобильській АЕС, яка ще там була зупинена в 2000-му, також порушено засади безпеки після якраз російського удару дроном по саркофагу. Над іншими АЕС, такими як Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська, регулярні тривоги через російські атаки. Тобто вони не тільки Запорізьку хочуть угробити і всіх нас разом з нею, але ще й інші ядерні об'єкти на території, контрольованій урядом України. Зараз вони почали, до речі, росіяни зараз почали кампанію із цілеспрямованими ударами по українській енергоінфраструктурі. Прийшла осінь, почали бити по енергоінфраструктурі. Для чого? Для того, аби занурити знову нас у пітьму. І от експерти вже попереджають про можливі відключення світла у найближчому майбутньому. Але, друзі, є хороші новини. Рінат Ахметов разом із американцями збудував найбільший в країні павербанк. І от його потужність 200 мегаватт. Цього достатньо, аби дати світло 600 тисячам квартир упродовж 2 годин після обстрілу. Ціна установок 125 мільйонів євро. ДТЕК збудував їх за американською технологією, вони вже підключені до мережі. І от Рінат Ахметов каже про те, що ми очікуємо закінчення війни і сталого тривалого миру. Але навіть попри війну ми продовжуємо інвестувати у відновлення і розвиток нашої країни. Українська енергетика, яка вистояла перед численними російськими атаками, сьогодні отримала нове дихання. Ми запускаємо сучасну систему накопичування енергії, унікальну не лише для України, але й для західних країн. Величезне спасибі нашим американським партнерам за підтримку і допомогу при реалізації цього проекту, сказав Ахметов. А ми ж, ну, відповідно, дякуємо всім відповідальним інвесторам за це. Ну і, друзі, що? Давайте підсумуємо у такому разі. ЗАЕС зараз у великій небезпеці через окупацію, через дії росіян, через безкінечні порушення безпеки, через політичні ігри Путіна. МАГАТЕ просто б'є на сполох, Гроссі виходить, кричить, тому що він розуміє, до чого все це може призвести. Росіянам на це все пофіг. Нам потрібен міжнародний тиск. Нам потрібно повернути контроль над ЗАЕС, тому що росіяни не впораються. Вони, як мавпа з гранатою, доведуть до, вибачте, ядерної катастрофи. Тому ігнорувати цю проблему просто неможливо. Треба максимальний міжнародний тиск для того, аби ну, ситуацію виправити. От і все. Не ігноруйте, друзі, це, тому що це наша безпека. От те, що я можу сказати.